Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 15 серпня Степана Сінника. Цей день показує, яким буде початок осені. Говорила, який Степан, такий і вересень. Ще Степана Сінника вважали покровителем коней. У цей день їх напували водою через срібло, аби подарувати їм силу та красу. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян.
На Тернопільщині 15 серпня буде хмарна погода з проясненням, вночі пройдуть сильні зливи, а вдень короткочасні дощі, можливі грози з градом. Пориви вітру сягатимуть від 17 до 22 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла, вдень 20-25 тепла.
У Тернополі 15 серпня також буде хмарно із проясненнями. Вночі пройде сильна злива, а вдень короткочасний дощ, можливо, і гроза із градом. Пориви вітру сягатимуть від 17 до 22 метрів за секунду. Температура повітря вночі 16-14 градусів тепла, вдень 21-23 градуси тепла. Катайтесь на велосипедах – це здоров'я, спорт і сила.
15 серпня 1769 року народився французький імператор Наполеон І Бонапарт. Він мав надзвичайну пам'ять, працьовитість, дар дипломата, артиста та надзвичайний шарм. Його іменем назвали цілу епоху, а ще психологічний комплекс і торт. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста на TV-4.